Привіт, друзі! Сьогодні ми проводили надзвичайно хорошу таку євангелізацію, хорошу звістку. Ми нагадували людям, що Ізраїль – свята земля. Ми нагадували людям, що Єшуа їх любить. І ми говорили людям, щоб люди молились за Ізраїль і молились за Україну. Це надзвичайно важливо зараз з'єднати наші руки і серця в молитві. Ізраїль, Україна разом. Хай Бог благословляє Ізраїль, хай Бог благословляє Україну. В ім'я Єшуа. Амінь.
Амінь.
Amen. And this is Nazar.
Подарунок благословення від ізраїльського.
And we want to give it to you out of Christian love.
Це благословіння, це свіже.
Okay?
Подарунок.
Okay.
Це від ізраїльського народу.
You like bread?
Вам подарунок.
Yes.
Okay, Jesus said that he is the living bread that came down from heaven.
Yes, we know.
So, yeah, okay.
Yes.
The Bible has the answer.
Друзі, прошу вас, моліться за Україну і моліться за Ізраїль. Та страшна війна, яка йде, ми можемо перемогти тільки молитвою. І тільки сам Бог, який створив вас, мене, мою дочку, таку, як ви вже старшу, може дати нам перемогу в війні. Благословінь вам, Ісус, Єшуа вас любить. Благословінь.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам за те, що вислухали.
Дякую. Дякую. Right?
Пітер, дякуємо.
Дякую.
Тримай подарунок, це булка з вишнями, благословіння.
Дякую.
Подарунок тримайте. Нас продають нові. Тримайте, тримайте. Хто їздить всім, от дають подарунок. Це благословення вам від Ізраїлю. Моліться за Україну і за Ізраїль. Пам'ятайте, Єшуа Ісус любить вас. Я нема. Тримайте, благословіння, тримайте. Ви не їсте? Це благословіння. От ідуть молоді люди. Молоді люди, вам подарунок від Ізраїля, булочки свіжі, з вишнями вам. Тримайте. Тримайте. Моліться за Україну і моліться за Ізраїль. І пам'ятайте, Ісус вас любить, Єшуа любить вас. Молоді люди, візьміть подаруночок, будь ласка, благословіння від ізраїльського народу. Благословіння – це подарунок. Хвилиночку. Це вам благословіння, подарунок від Ізраїля. Тримайте вам. Це свіже, з вишнями. Моліться за Україну і за Ізраїль, тому що ця війна, яка йде, вона дуже страшна, знаєте. І тільки нашими молитвами. Але дійсно, підете додому, поспілкуйтесь з татом, своїм Богом, своїми словами. Дай нам, Отче, перемогу в ім'я Ішуа, тобто в ім'я Ісуса. Це справжнє ім'я Ісуса, Ішуа, єврейське ім'я. Хай Бог вас благословляє. Ісус вас любить.
Окей.
Молоді люди, це подарунок вам від Ізраїлю, тримайте. Благословіння.
Дякую вам.
І вам, будь ласка. Моліться за Україну і моліться за Ізраїль.
Ні, це обов'язково.
Це дуже важливо, тому що Бог Ізраїлю подарував його цю землю, на якій вони живуть. Треба молитись.
Дякую вам.
Благословінь вам. А це Прошу. Ви знаєте, дивіться, це просто це благословення. Це нагадує нам, що хліб дає Бог. І завжди, щоб ми не забували дякувати Богу за те, що ми маємо. Моліться за Ізраїль і за Україну. Це дуже зараз важливо. Молоді люди, почекайте, вам подарунок. Добре. Молоді люди, вам подарунок. Молоді люди, вам подарунок від Ізраїля. Якщо ви вже тут дивитесь, ви розумієте. Тримайте. Це все свіже. Чекай, тільки я вже старий, я за вами не побіжу. Так, тримайте.
Ми поділимося, дякую.
Добре, я хочу вам сказати. Хай вас Бог благословляє духовно, фізично і фінансово, ваших дітей, близьких, рідних і всіх родичів. Пам'ятайте, молитись за Україну і за Ізраїль, бо це дуже-дуже важливо. Ісус вас любить. Єшуа, йому ім'я, єврейське справжнє ім'я. Благословіння вам. Це вам подаруночок, молоді люди, від Ізраїля. Ні? О, пацани, подарунок. Це від Ізраїля, благословіння.
Я знаю.
Тримайте, вам благословіння. Ісус вас любить. Хай Бог благословить вашу всю родину. Моліться, о, жінки, тримайте. Моліться за Україну і моліться за Ізраїль. Це все свіже, це з жовтанці, не переживайте. Молоді люди, тримайте. Хай вас Бог благословляє. І моліться за Україну обов'язково, і моліться за Ізраїль. Тому що та перемога, хлопці без ніг, без рук, я ходжу по лікарнях, і вони кажуть, якщо би не молитва, ми б взагалі би не вистояли. Бо не так ця зброя, як Бог найсильніша зброя, і дасть нам перемогу. Моліться за Ізраїль, моліться за Україну, це дуже важливо. Благословіння вам.
Ісус любить вас.
А дякую, ми хліб піджарили.
Це від Ізраїля вишнями.
Ну добре. Ну, якщо з Ізраїля, але дякую.
Та, хай Бог вас благословляє.
Дякую. А я вам скажу, ви знаєте, що були дві синагоги.
Та, ось і тут була.
Одна синагога, тут була друга, а це була єврейська школа.
Та, розрушена. Та. Тут, оце от єврейська школа, та.
Так, ось дивіться, от дивіться, от дивіться, ось от фасаду.
Ага.
Два перших поверха, оце де вікна дерев'яні, два перших поверхи, зараз я розкажу.
Ага.
Тут був вхід, тут була синагога, а то була школа єврейська, яка була збудована з камня і цегли, коли Львів ще був дерев'яним містом.
Це. Угу.
І ці два перші поверхи пережили пожежу 1571.
Того ця вулиця називається Староєврейська, бо багато жило Божого народу, правда?
Староєврейська. Оце, так, так. І це 1560.
1560.
Ми маємо дуже зараз молитися за Україну і за Ізраїль.
Мартін Лютер, ті часи. Часи Мартін
О,
Так.
Лютера, часи Реформації.
молодці. То тепер маємо одного ворога.
Тому що одного ворога ми маємо розуміти, що перемога буде дана нам, Бог тільки може дати перемогу, але по наших молитвах, знаєте.
Тепер вже всім, вже ясно всім, а то не віра.
Чим більше молимося, просимо, Бог дивиться на наше серце. Ісус, Він прийшов, щоб спасти нас. Ісус був євреєм, Єшуа його ім'я. Це дуже, дуже. А люди, написано в Слові Божому, хто прокляне, Євреїв, того й Бог прокляне. А хто благословлятиме, того й Бог благословлятиме. Тому не обзиваємо, я бажаю нам, не іздіваємося, а навпаки благословляємо євреїв і побачите, яке буде благословенне життя.
Нікого не треба.
Тому що Ісус єврей, і всі апостоли були учні, всі були євреї. А як вас звати?
Інакше він не... Тарас.
А вас?
Ігор.
Ігор, давайте разом я помолю за Україну і за Ізраїль.
Ми відійдемо, може.
Поки може добре, отак станемо, щоб було благословення Тарас і Ігор.
Але не, може не так довго.
У нас один Бог.
Ні, ми скоро помолимося.
Один ворог, но один Бог.
Так.
Ну, добре.
Господи, Отець Небесний, Барух ата Адонай, Єшуа, я дякую Тобі, Господь, за Тараса і за Ігоря. Благослови їхнє життя, благослови, що вони, Господь, благословляють євреїв і розуміють, Господи, що євреї – це є благословенний народ. Благослови Ізраїль, благослови, дай перемогу, благослови Україну, благослови, дай перемогу в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Єшуа, Тобі на славу. Амінь.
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 Благословінь вам, друзі.
Maybe the lady with the baby.
Oh, yeah. Lady with the baby, yeah. It's a good present. Молоді люди, це вам подарунок. Свіжа, можете сказати, від Ізраїля. Тримайте. Це нагадування про те, що Бог дає нам хліб.
Дякую.
І за цей хліб, що ми були ситі, ми завжди молимося і йому дякуємо.
Дякую.
Моліться за Ізраїль і за Україну, бо війна йде там і там, Ізраїль свята земля, Ісус Христос був євреєм, ім'я Єшуа.
Дякуємо.
Це дуже взаємо все пов'язано. Ісус вас любить.
Їх троє ще О, хлопці.
О, вже є, де? О, ще третій, тримай його.
Та не дякуємо, ми поділимо.
Не переживайте, це свіже, що печуть в жовтанцях в пекарні.
О, на машині.
О, тримайте, це вам подарунок.
Та ні, я не проти, дякую.
Це від Ізраїля подарунок. Це... Не хочете подарунок? Не їсте вишні?
Ні, не хочу. Дайте комусь тому, хто нуждається в тому.
Ви знаєте, ми ніби нуждаємося всі. Тому що коли наша рука дає, ми когось благословляємо, наповняється серце.
Я розумію, але просто є люди, яким дійсно це потрібно.
Є, і їх завжди завжди це є таке, знаєте, благословіння.
Мені зараз цього не треба.
Але ви хочете щось, тримайте.
Добре, давайте.
Це вам благословіння, моліться за Україну і за Ізраїль.
Дякую. Дякую.
Пам'ятайте. Нагадував, що ви молились за Україну і за Ізраїль, бо війна йде. Тримайте.
Та, ми молимося.
Це свіже, не переживайте, тримайте.
Та, але не потрібно, дякуємо.
Хай Бог вас благословляє. Це нагадування діткам і вам, що хліб дає Бог. І за все, що є на столі, дякуйте Богу.
Та, ми знаємо, так.
Сьогодні є, завтра нема.
Дякуємо.
І за все ми вдячні Богу. Ми євреї, які прийняли Ісуса в своє серце, Єшуа йому ім'я.
Дякуємо.
Пам'ятайте, Ісус був євреєм.
Дякуємо.
Благословінь вам.
Дякую.
Благословінь вам.
Скажіть дякую.
Служіть на славу Богу. А знаєте, як ви можете служити на славу Богу?
На славу Богу.
Слухайтесь ваших батьків, бо це є ваш участок, де Бог довірив вам.
Так.
Радійте вашими батьками, слухайтесь, обнімайте, цілуйте і дякуйте за це Богу.
Дякуємо.
Благословення.
Ізраїль, шалом.
Це вам подарунок, тримайте від Ізраїля. Моліться за Ізраїль, моліться за Україну.
Ми б'ємося, Ізраїль,
Дуже важливо зараз об'єднуватися в молитві, знаєте, тому що
my country. Ну ви ж єврей.
так, ви єврей, який прийняв Єшуа, Ісуса Христа.
І що?
Та, бо він єврей, Ісус єврей.
<laughs> Ні.
І зараз дуже важливо молитися за Ізраїль, за перемогу, тому що перемога тільки дасть Бог перемогу.
Ізраїль, Ерец, Ерец Ізраїль. За нами.
Одні хваляться кіньми, колесницями, а ми, Божий народ, хвалимося Господом Богом Адонаєм.
Ні.
В ім'я Єшуа, хай Бог благословляє вас. Молоді люди, тримайте подарунок булочку з луком. Це від Ізраїля, тримайте, тримайте, пам'ятайте, моліться за Україну і моліться за Ізраїль.
Don't worry, be happy. <laughs>
Це дуже важливо. Ізраїль – це Божий народ. І араби, палестинці зараз вбивають їх, ненавидять, бунти кругом. А Ізраїль – це той народ, який вибрав Бог.
I'm sure the Jewish people will bounce back.
Ісус Христос був євреєм, і ім'я йому Єшуа. Пам'ятайте про це, молоді люди. Моліться за Ізраїль, моліться за Україну.
І він любить вас, пам'ятайте про це.
World War II.
Кіпа, кіпа, ну нормально. О, супер, супер.
Прошу подарунок вам. Це від Ізраїлю. Це добре.
Ні, дякую, чесно.
Хай Бог вас благословляє.
Ізраїль.
А ви тут місцевий, ви в центрі?
Моліться за Ізраїль, за Україну.
Я
Місцевий, ну. Я
маю 5 націй.
Молоді люди, це подарунок вам. Це свіже, ви не переживайте. Це від Ізраїля подарунок. Моліться за Ізраїль, за Україну. Тримайте. Це безкоштовно, це подарунок. Це вам, тримайте. Зараз ще дам, чекайте.
Та не.
Скільки там ще є людей? О, ще один.
Дякую, наїмося. Дякую велике.
Прошу. Так, це, ну, це таке, знаєте, ми нагадуємо собі, що це хліб, і нам дає той хліб Бог. І ми завжди дякуємо Богу. Сьогодні ми маємо булочку, каву, воду. Завтра можемо не мати. Можемо мати хліб з маслом, можемо мати просто воду. Завжди і за все дякуйте Богу. Ізраїль – свята земля. Ісус був євреєм, пам'ятаєте, Ішуа його ім'я. І це дуже зараз пов'язано. Україна має молитись і Ізраїль. Ми молимося разом проти одного спільного ворога. Хай Бог благословляє вас і ваших дітей, якщо є близьких, рідних і батьків. Дякую. Тримайте, друзі, це подарунок вам. Це Ізраїль благословляє вас. Моліться за Ізраїль, моліться за Україну.
Ми молимося. А ви моліться за Україну, бо ми дві нещасні нації на тій землі.
Тримайте вам. Ми молимося за Україну і зараз дуже важливо так само молитися за Ізраїль, тому що Бог подарував Ізраїлю цю землю, євреям, де вони живуть.
Так, ми знаємо.
То є Божа свята земля.
То ісконно їхня земля, колись ще за старих часів їх вигнали звідтам, а тепер вони повернулися, а їм не дають жити нормально.
Так. Так, так. І зараз ми маємо об'єднатися, бо багато людей перевернутий розум, що зараз моляться, от араби там вбивають, гвалтують, а вони підтримують і в Америці, і в Англії десь вийшло.
Так. Так, і бачите, як ми постраждали з вами, як Україна, так і Ізраїль, від одного лиха.
Так? Того ми маємо об'єднуватися і завжди молитися.
Так є.
Хай Бог вас благословляє.
Дякую.
Дякуємо, хай вас також благословляє навзаєм.
Навзаєм.
Тримайте вам подарунок, це від Ізраїля. Моліться за Ізраїль, моліться за Україну. Вам прошу так само булочка 20 від Ізраїля. Хай Бог вас благословляє. Моліться за Ізраїль, моліться за Україну. Шалом.
Шалом.
Молоді люди, тримайте подарунок. Це від Ізраїля, тримайте. Тут святе місце було, так. Тут люди молилися, була синагога, потім вона була розрушена за Ізраїль, за Україну, тому що це Божа земля Ізраїль. І Ісус, Він вернеться, і там буде царство. Тому моліться за Ізраїль, хай Бог вас благословить. Пам'ятайте, що Ісус був євреєм, бо багато людей забувають про це.
Дякую вам.
Тримайте подарунок вам від Ізраїлю. Моліться за Ізраїль, моліться за Україну. О, так.
You speak English? What kind of restaurant?
Ось.
What?
It was synagogue Gold Road. Here, this place. Це подарунок вам від Ізраїля. Щоб молились за Ізраїль, за Україну. Це дуже важливо.
Дуже дякую.
Зараз. Хай Бог вас благословляє.
Дякую.